Пристрасті у Луцькій стоматполіклініці не згасають. Журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що голову профспілки Луцької стоматполіклініки нібито госпіталізували із підозрою на інфаркт. Нам повідомили, що нібито йому стало зле після розмови начебто із директоркою медустанови Любов'ю Яковчук. Зокрема, йдеться про Віктора Єнжиєвського. За словами співрозмовника «Конкурент ТВ», швидку викликали на вулицю Степана Бандери у Луцьку міську стоматологічну поліклініку. В оперативно-диспетчерській службі Волинської обласної екстренки нам цю інформацію підтвердили.
Я можу тільки сказати одне, що виклик був безпосередньо на Степана Бандери, і пацієнт доставлений в лікувальний заклад профільний, міська клінічна лікарня.
Аби з'ясувати, що ж сталося у стінах медзакладу, що чоловіка забрали з підозрою на інфаркт, ми вирушили до стоматполіклініки на проспекті Волі, де перебувала очільниця медзакладу Любов Яковчук разом з Іриною Кудрею, яка досі не зрозуміло на яких підставах надає послуги цьому медзакладу. Нам повідомили інформацію про те, що одного з ваших працівників госпіталізували. Хотіли би дізнатися, що ви про це знаєте.
Телефонували, давайте на письмовий запит, тоді вам будемо відповідати, добре?
В сенсі на письмовий запит. Це ж не якась конфіденційна інформація
В сенсі.
Про що поговорили?
вашого е,
Про що саме?
О, з Віктором.
медзакладу. Одразу ж на початку нашої розмови з директоркою Любов'ю Яковчук до нас доєднався і медичний директор Сергій Мойсік, який приїхав з вулиці Степана Бандери, де все сталося.
З Віктором Болеславовичем.
Ми про що розмовляли?
Так.
Сказав, що збори будуть завтра.
Так.
Так.
І після того його забрали станом, да? Який?
Ви, ну, ви там були, мабуть, мабуть, це все знаєте? З яким станом?
Я приїхав туди вже по факту.
З яким саме станом? Розкажіть нам, будь ласка.
З підвищеним тиском, з підозрою на інфаркт міокарда.
Угу. Ну, будемо досліджувати цей факт. До речі, він до мене телефонував, навіть є запис розмо- розмови з ним. Все добре?
Він знає, що є запис розмови з ним.
Я думаю, що так. Я попереджала.
А скажіть, будь ласка, який був характер розмови, тому що ви кажете, що ви з ним говорили, а людині після того стало погано?
Ні, в дванадцять мені перезвонив наш Віктор Болеславович, сказав, що завтра відбудуться збори.
Угу.
Все.
А якось причетні збори до його нинішнього стану, можливо, якийсь характер розмови був не такий, що от йому стало погано?
Ні, ні. Він написав, що будуть збори, і зразу написав оголошення. Чому не зробив медичний директор, я не знаю. Чому він не написав про ці збори? Чому саме знов ініціатор минулого разу був медичний директор, а цього разу вже Віктор Болеславович. Через двадцять п'ять хвилин дзвонить, говорить, що я швидку викликаю.
Він сам викликав швидку, так собі? А хто викликав?
Ні, ні, він сам не викликав, медсестра.
Медсестра викликала, так? А де його знайшли, ви знаєте? Ну, тобто йому десь стало погано, він десь присів чи впав?
Ні, він був на робочому місці. Ну, так повідомили мені медсестра.
Угу.
І все.
Зрозуміло, тобто, ну, Збори ніяк не дотичні до його нинішнього стану, те, що йому стало погано. Чи були якісь, ну, можливо, якісь характерні розмови з приводу цього, що йому могло стати погано, якісь, можливо, негативні, позитивні емоції?
Ні. Ні. Ні, точно нічого не було. Я знаю, що Віктор Болеславович завжди говорив навіть старшій головній медсестрі, що в нього проблеми з тиском. Ми навіть можемо це запитати нашої головної медсестри.
Ну, але йому стало погано саме після розмови, як нам повідомили, саме з вами.
Ну, деякі підтверджуючі факти, що саме він зі мною розмовляє, саме після моєї.
Ну, нам повідомили, тому ми так розпитуємо, ми ж не стверджуємо, ми припускаємо, що ймовірно.
Ви запитайте Віктора Болеславовича, поїдьте до нього в лікарню, запитайте всі.
Ну, Віктор Бориславович наразі зараз він не в тому стані.
Ну, зі мною розмовляв все нормально.
Під час всієї розмови за спиною пані директорки стояла, ймовірно, фахівчиня зі зв'язків з громадськістю стоматполіклініки Ірина Кудря, до якої у колективу медзакладу також є чимало претензій. Зокрема, на зборах колективу тринадцятого березня голова профспілкового комітету Віктор Єнджиєвський заявив, що молодший медичний персонал зазнає булінгу за те, що вони якось неправильно звертаються до пані Ірини. Вона своєю чергою фільмувала усю розмову журналістів телеканалу «Конкурент ТВ» та меддиректора на власний телефон. Для чого – залишається загадкою. А скажіть, будь ласка, розмова велася лише з вами, чи ще пані Ірина була присутня?
Ні, зі мною як, з ким могла бути ще розмова бути? Хто присутній мав бути?
Ну, при розмові, тобто,
Я одна була при розмові.
зрозуміло. Е, як далі будете діяти? У вас таке сталося в колективі, що далі буде?
Що саме сталося, на вашу думку?
Ну, людині стало погано, коле-, колезі вашому стало погано.
Що сталося? Ну,
То, ну, як далі будете діяти? Якесь розслідування, чому їй стало погано? Ну, можливо, це справді якась розмова це спричинила, можливо, хтось до нього заходив, не тільки ви.
ну дивіться, людина вийде з лікарні, будемо спілкуватися. Як ми зараз можемо надати якусь інформацію?
Директорка кілька разів підтвердила, що Віктор Єнджиєвський мав проблеми із серцем і взялася стверджувати, що начебто чоловік не звертався до лікаря зі своєю проблемою.
Тиск, підвищений тиск, який у людини постійно його супроводжував. Відповідно, не звертався до лікаря. І все.
Ну, дивіться, мої особисті припущення, що людина, якої постійно підвищений тиск, вона п'є якісь ліки, тобто вона постійно контролює його.
Так, так.
А так ні з того, ні з сього піднявся тиск, мав, мав би бути якийсь чинник для цього.
Це ви лікарів питати, чому мене це запитуєте?
Ну, я вас запитую, ну, тому що нам повідомили, що нібито це сталося після розмови з вами. Ось тому я розпитую.
Ні, я не впевнена, що це після розмови зі мною.
Так як Любов Яковчук повторювала як мантру слова, що не знає, що сталося з її підлеглим, ми завершили розмову з нею і вирішили поспілкуватися із Сергієм Мойсіком, який їздив безпосередньо на місце подій і розпитав весь персонал.
Був на обідній перерві, мені надійшов дзвінок від одного з наших колег, що Віктора Болеславовича госпіталізували з підозрою на інфаркт міокарда. Ось е, я зразу звідти поїхав на Степана Бандери, щоб спробувати якби вияснити, що, що було.
От, виявилося, що з ним розмовляла Любов Анатоліївна. І знаючи, що в нього є проблеми з серцем, я ну, не, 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 навіть не можу уявити, що треба було наговорити людині, щоб це спровокувати.
Сергій Мойсік повідомив, що вони з паном Віктором планували ще одні збори колективу. І, ймовірно, саме про це йшла мова під час розмови з директоркою.
Він знав, що в нього є проблеми з серцем, він е, час від часу е, ну, лікувався е, стаціонарно. От. І це, скажімо, такий дуже тривожний дзвіночок. Це дуже нехороший дзвіночок. Це якби підтвердження того, що на колектив трудовий чиниться тиск.
Сергій Мойсік зізнався, що сам перебуває під постійним тиском від Любові Яковчук. І що за всі тринадцять років роботи та два роки інтернатури він не мав жодної догани. Але після тринадцятого березня, як минули збори колективу поліклініки, де директорці виголосили недовіру, він їх має уже дві. Чи може це бути співпадінням? Віриться не дуже. Що більше, нам вдалося поспілкуватися із Віктором Єнжиєвським, якого госпіталізували з підозрою на інфаркт. Лікарі стабілізували чоловіка, і він зміг розповісти нам всю правду.
Я набрав директора проводити збори, а вона почала мені казати якісь вказівки там. Ні, вона сказала, проводьте збори, бо вона все записує на, на цей, на диктофон, коли їй хтось дзвонить. Ми вже дожилися до того. І що вона приїде до мене там, чи я вказівку ту виконав. Я кажу, я нічого не буду писати, ніяких пояснюючих. Ну і поклав, що прийняв людину. Ну, бачу, що щось не так мені, ноги це. Медсестра поміряла мені тиск. Тиск був двісті десять.
Зазначимо, що вище згадана вказівка – це, простими словами, прохання від директора установи до працівника написати пояснювальну записку або ж вчинити інші дії на вже наявну скаргу на цього ж працівника. Після невиконання цих вказівок директор виголошує догану і, назбиравши таких доган кілька штук, працівника можуть звільнити. Тож, як сказав Віктор Єнжиєвський, він вже має якусь скаргу і невдовзі Любов Яковчук може винести йому догану за відмову писати пояснювальну.
Емоцій таких не було, не треба там все це. Спокійна, то спокійна розмова була, але просто що, розумієте, в мене і так робота напружена, хірург, це весь час йде такий стрес, а коли на роботі тебе ще починають щось там це непонятно, ну ви знаєте, що робиться.
Віктор Єнжиєвський запевнив, що знав про свої проблеми із серцем і завжди мав із собою відповідні медикаменти. Однак нам стало відомо, що чоловік не знав, що директорка Любов Яковчук записує їхню розмову на диктофон. Хоча вона нам заявила про протилежне.
До речі, він до мене телефонував, навіть є запис розмови з ним. Все добре.
Він знає, що є запис розмови з ним.
Я думаю, що так, я попереджала.
Пані Любов попереджала вас, що буде записувати вашу розмову сьогодні ось перед...
Ні, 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 ні. Це мені вже інші люди сказали.
Чоловік ледве оговтався після серцевого нападу і запевняє, за здоров'ям своїм слідкував, веде здоровий спосіб життя та не мав ніколи таких інцидентів. Тож, як бачимо, пристрасті не вщухають, а деякі з них довели до лікарняного ліжка голову профкому стоматполіклініки. Чи дослухається сама керівниця медзакладу до своїх підлеглих та їхнього невдоволення, і чи зверне влада міста, зокрема мер Ігор Поліщук, який призначив пані Любов на цю посаду, увагу на цей скандал у стінах стоматполіклініки, ніхто не знає точно.